Вітаємо, друзі! Сьогодні презентуємо фінальну монету нашої колекції «Сварог». Сварог – вогняний бог творчості, відомий своїм майстерним володінням вогнем, який символізує життєву енергію, просвітлення та перетворення. Кожна деталь монети відтворює вишуканість слов'янського орнаменту та символіку. Так у дизайні проглядається вогняне палаюче коло, що втілює силу Сварога. Додайте монету «Сварог» до своєї колекції та подаруйте собі частку могутності, сили та краси, що перетинаються на межі реальності та міфу. Нагадаємо, що наша унікальна колекція складається з дванадцяти сувенірних монет, що відображають символи українського народу. Дев'ять монет виготовлені із нікелю, три із срібла. Зібравши всю колекцію, ви маєте можливість взяти участь у розіграші та виграти перлину колекції сувенірну монету «Моя Україна», виготовлену із золота. Приєднуйтесь та збирайте колекцію вже зараз. Деталі та умови можна знайти за посиланням, яке розміщене у першому коментарі до цього відео. Нехай вам щастить!